Дорогенькі, сьогодні я готую сирно-шоколадний десерт. Смачно! двісті п'ятдесят грамів сиру, в мене домашній, можна будь-який, одна молочна шоколадка, п'ятдесят грамів родзинок, п'ятдесят грамів арахісу, десять грамів желатину, сто п'ятдесят мілілітрів води. Заливаю желатин, кип'ятком заливаю родзинки, желатин ставлю на парову баню, щоб він розтопився, шоколад теж ставлю на парову баню, щоб розтопився, перебиваю блендером сир, додаю розтоплений шоколад, все знов перебиваю, додаю желатин, обсмажую арахіс, форму застилаю пищевою плівкою, викладаю сирно-шоколадну масу, поставила родзинки, поставила арахіс і відправляю в холодильник десь на дві години до повного застигання. Смачний десерт готовий. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал.